Всім привіт. Веземо бджіл на акацію. Вон цілий прицеп. Вон мої помічники сплять. От, помагали мені загружати підставки під вулики. Молодці мої. Знайшли гарне місце. От, тому рано встали, ще було темно, загрузились. І їдемо. От така у нас тут краса зараз. Вже раночок. Їдемо на Закарпаття, Виноградівський район. Зараз ми проїжджаємо окружна біля Хуста. Ну і далі плануємо свій маршрут. Так що, от такі тут справи. До речі, тут є, <clears throat> зараз будемо проїжджати дуже класне місце. Є долина нарцисів. В кого є можливість, може десь хтось на Закарпатті чув, але не був, друзі, я б вам радив би туди з'їздити. Не знаю зараз, коли вони зацвітуть, може вже і цвітуть, може ще ні. Але місце дуже класне. Ми туди ходили. Така велика галявина, велика. От, і дуже гарно, коли вони всі зацвітають. Буквально тут ще пару кілометрів, і ми будемо коло цього місця. Велика-велика долина нарцисів. Це вона знаходиться на Хустській об'їзній. Заповідник. От зараз спробую я трошки приблизити. От такий нарцис, там ще видно. Долина нарцисів, так і написано. Тому їдемо далі. От, що хотів, зараз буду під'їжджати до цього місця, тут ще хочу показати, яка різниця. Ну, я не знаю, в Закарпатті тут взагалі так все дуже цікаво. Нам після Києва, там якщо цвіте акація, то вона цвіте, ну, одномиттєво. А тут ти можеш проїхати 60-70 кілометрів, в одному місці вона вже цвітає, десь вона зацвітає, а тут, наприклад, вона вон, такі кущики, не знаю, там трошки, тут видно, тут вона є, але вона не цвіте. От вона зовсім-зовсім ще зелена, тільки-тільки така брунічка в неї з'являється. Ну да, от видно, де є акація, правда, що може з машини не дуже видно, але видно, що вона не біліє хоча б. От кущики є, їх дуже багато, але вона ще не біліє. От я коли приїду на місцевість, там, куди ми вже веземо, побачите, що там уже твориться. От одне місце зараз буде добре видно. Вон такі коричневаті, я на нього зараз навожу. І воно видно, що тут ще акація зовсім-зовсім не готова. Вона буде готова тут десь через тижня-півтора, я так думаю.
Ну, а ми їдемо далі. Така краса у нас тут. Дуже красиве Закарпаття, дуже красива місцевість. Свіже повітря, дуже гарні ранки. <laughs> Недаром його називають сонячне Закарпаття. Сонця тут дуже багато. І якось воно тут по-особливому світить, якщо чесно. Добре, продовжуємо свій маршрут далі, а з місця вже вам покажу, як будемо розгружатися.
Уйди. Сзади.
Розгон.
Что-то пошло не так. Надо дать разгон. Да? Ваши мысли?
Не знаю. Надо электрическую тексту надо силку.
Да, надо взять там, позади. И будем наблюдать. Да. Вот и проблема первую нашли. Уехали далеко от дома. На сколько там? На сколько километров? Сколько? Ну, 90 километров мы сейчас тут, 90 километров. Значит, мы 90 километров от дома. Пешком идем.
Отак ми вивезли бджолки.
Додому ще не скоро.
Міша приїхав до нас в гості. Буде теж тут ставити пасіку з нами. Отак от у нас вже бджолка пішла в роботу. Акація у нас вже тут на підході. Біліє, цвіте. Сьогодні я їхав в хусті, чорна стоїть. Її підморозила, правда, не зупинявся.
Підморозило. Там на
Або вона ще така є.
Там їх підморозило.
Я от замітив, що Хуст він такий самий якийсь холодний, не знаю чого. Я от скільки їжджу.
Тут Тячево те же саме. Я тобі говорив, що це теплий має район.
От така у нас краса. Хотів заїхати вище, але машина з заднім приводом, дуже тяжко виїхати. Дуже тяжко виїхати. Задом прийшлось здавати, передом застряв. Дуже, дуже гарно. Просто краса. А ось наша акація. Да, гуде бджола на акації. Пішла, пішла вже. Хорошо пішла.
Отак от.
Тепер їм воду не треба.
Бджолка пішла на акацію. Загула. Загула. Ну що, народ, вивезли ми бджоли, вже обід. Я думаю, відео побачили. Бджолка пішла вже в роботу і дуже добре. Он мої помощники. В отключки в 6 утра, навіть в 5 я їх розбудив рано. <laughs> Вони вже все. Але нічого, у них сьогодні свято. У сестрички у них день народження, тому вони сьогодні приїдуть якраз на свято. Вже клубнику продають. Вже рання клубника є. Отак от. Ну що, всім пока, підписуємося на канал.